Виносний модуль – це система для віддаленого керування FPV-дронами. Розкажемо детальніше, як зібрати та використовувати його. Встановлюємо передавач в модуль на щоглу. Прилаштовуємо модуль в пульт. Встановлюємо ваш приймач, підходять майже всі, окрім цього. При замовленні вкажіть назву приймача, щоб ми вклали правильну кришку. Модуль можна прикріпити на штатив або хомутом на щоглу. Далі встановлюємо антени для відео. Підключаємо роз'єми та направляємо патч-антенну у бік дрону. Для відео 1 і 2 радимо використовувати нотч-фільтр. Ягі антени кріпимо так, щоб вони співпадали з положенням антени на дроні. При потребі антени ви також можете замовити у нас. Підключаємо кабель, окуляри і обираємо відеовхід. Також можна підключити додатковий екран. Баудрейт встановлюємо на 115К. Підключаємо зовнішнє живлення через подовжувач або напряму. Коли використовуєте автопошук на приймачі, переконайтесь, що визначилась правильна частота та канал. Довгим натисканням на джойстик можна обрати бенд і канал вручну. Щоб вийти з режиму редагування, ще раз довго натисніть на джойстик. Тепер система готова до використання.